Ти не лінуєшся, ти просто працюєш проти себе несвідомо. Знаєте, я та людина, якій взагалі в поняття лінь не знайоме, тобто у мене немає. Але я дуже часто в своїй роботі як квантовий психолог стикаюсь з тим, що дуже багато дівчат і хлопців в тому числі кажуть, от я лінивий, у мене щось там не виходить, немає грошей, проявленості, бо я лінивий. Ти не лінивий. Є три причини ліні, як я їх називаю. Перша причина, найбанальніша, ти можеш бути просто настільки виснажений, настільки вижатий вже тим, що відбувається навколо, кількістю роботи, сім'ї, що у тебе реально немає сил. З цього найпростіше вийти, ти просто маєш дати собі відпочинок. Але далі починається найцікавіше. Зазвичай лінь – це захисний механізм нашої психіки, коли він закриває нас від якоїсь дії. Тобто він вводить нас в стан прокрастинації, і ми начебто розуміємо, що ми маємо щось зробити, маємо там знімати, викладати, приймати клієнтів, але нам лінь. Чому? Тому що клієнти можуть бути для нашої психіки небезпечними, вони забирають у нас наш ресурс, да, забирають багато енергії. А ми не можемо проявлятися. Да? А чому для нас небезпечне проявлення? Тому що нас побачать інші люди, нам може бути соромно, страшно, нас можуть засудити. Тобто за вашою лінню можуть ховатися дуже-дуже глибинні травми, страхи, переконання, сором, провина, страх осуду. І таким чином ваша лінь просто захищає вас. Розумієте? І це не про те, що ви якісь погані, це про те, що це закривається. І це дуже легко закривається через квантову психологію. У мене осінню буде другий потік, квантові сценарії, курс, на якому ми пропрацьовуємо себе, ми закриваємо всі ці програми, ми їх викорінюємо на рівні наших нейронних зв'язків. І ви зовсім потім інші. І зараз у вас є шанс заповнити анкету перед записом, отримати найвигідніші умови потім, коли буде йти набір курсу. Тому це вас ні до чого не зобов'язує, але дає вам шанс змінити ваше життя. Заповнюйте анкету і зустрінемось на квантових сценаріях два нуль.